Вітаємо наших глядачів. Сьогодні в ефірі пролунає польська поезія про життя Малгожата Лебда «Холод», переклав Юрій Завадський. Зараз покажемо фотографію авторки. Малгожата Лебда, поетка, фотографиня, докторка наук, лауреатка премії «Гдиня», мешкає у Кракові, викладає в тамтешньому педагогічному університеті. Малгожата виросла в гірському селі Железнікова Велька в польських Бескидах. Дві знакові книжки авторки «Маточник» дві тисячі шістнадцятий і «Сни у кермеркерів» дві тисячі вісімнадцятий склали добірку «Холод» у перекладі українською мовою. Зараз ми трошечки почитаємо уривки. Насправді така сучасна поезія, вона може сприйматися доволі е, неоднозначно, але так як і життя сьогоднішнє дуже неоднозначне і в Україні, і в Польщі, і в усьому світі такі глобальні зміни, потрясіння відбуваються, тому нам цікаво, знаєте, такий творчий релакс створити завдяки такій цікавій поезії. Тексти сучасні, ми, ми вже трошечки знайомилися з такими текстами, де е, пишуться вони навіть без знаків. Звичайно, ми дотримуємося норм стилістики і пишемо по-іншому, але нас зміст все одно цікавить, зміст сюжету. Волога точить модринові балки веранди. З вікна холодної кімнати дивлюся за батьком. Уночі вітруган потрощив у саду старі груші. З узвища видно біди всього села. Зірвані дахи, поламані високовольтні стовпи. Батько кличе мене, дає цизорик і просить вийняти йому з зап'ястя чорну скалку. Мусиш навчитися працювати в крові, говорить. Рану ми заливаємо прополісом на спирту, від нього наші долоні жовті й терпкі. Наступний сюжет про весна, перший обліт. Дивимося на ртутний стовпчик. Сонце зробило батькову шкіру черленою. У відра наливаємо воду, кладемо солому та йдемо на пасіку поїти комах.
Батько відчиняє вулика, показує маточник та личинки бджіл. Вони агресивні крізь шари одягу, сягають наших тіл. Будь уважною та прислухайся до напружених рухів. Вдома прикладаю до набряків господарське мило. У волоссі відчуваю повільні комашині рухи. Роювання, структура рухів. За батьком приходить цей з-під лісу, що топить у намулі ріки всіх сук, які народжуються в оборі. Каже, що чорна хмара обсіла дверну пройму. На місці застаємо величезний рій, що втискається у шпарини під порогом. Батько кропить його зимною водою, рій тихне. Знаходимо королеву і переносимо її крихке тіло до оплетеного кошика. Мусиш бути чутливою. Рухайся поволі. Матку оточує решта бджіл, заносимо їх до холодної пивниці. Батько рихтує даданівський вулик. Щоб їх прийняти, тим часом я багато разів сходжу до темного льоху та слухаю. Великоднє освячення піль, Поділ. Йдемо з батьком у поля, в руках несемо хрестики з ліщини та бібули і свячену воду в пластикових пляшках з мінералки. Біжать із нами собаки, товсті з лискучим футром, лякають лисиць у березняку. Батько забиває хреста в кам'янисту землю, проклятий фліш каже, а я думаю, що за декілька місяців у серпневу спеку ми будемо косити пшеницю. Це тут батько вперше розповість нам про смерть, приховавши її під маскою лісу. У селі на видолинку церковний подзвін. Сходимо з останнього поля. Кожна з нас намагається затримати на собі увагу батька. Вже біля хати, у світлі високого вогнища, думаю, яким чином ми ділимо його поміж собою нерівно, несправедливо. Ось такий несподіваний текст мініатюра має назву «Справи лісу. Визнання».
Раніше я говорив із вами, як із звірами, але відколи ваші запитання стали незручними, почав придивлятися до вас уважніше. Я подумав, що тій із вас, яка першою спитає про справи лісу, я покажу все до останку. І тепер сюжет, що може нагадати якось сучасного світу. Лице, урок малювання. Під лісом помер старий батьків друг. Ми навідувалися до нього взимку, його долоні нагадували кіхті хижого птаха, на глиняні тарі... талірчики наливав падевого меду і плескав у долоні, бачачи обліплені солодким лиця. Батько шепотів, переконуючи йому в горлі. Живе погане, тому, якщо молитися за це його горло, тож і проти того, що там живе. Це від нього я взяв перший рій, каже батько, коли здоймаємося полями, щоб востаннє доторкнутися до його долонь. У холодній халупі розглядаю засушене лице друга мого батька. Думаю про малярські амбіції смерті, про те, яким чином вона видобуває тіні, як обережно роздає барви.
А, пробачте, пробачте. А от це як, коли ви читали, мене було слышно?
Ні, ні, все, на, все нормально, не було нічого, зайвих, зайвих звуків не було, все гаразд. Наступний сюжет, наступний сюжет,
У меня просто шумит, я думала, меня слышно.
то якісь фони зараз, тут фонів, якісь фони, можливо, але я не чую фонів зайвих.
Та ні, це в мене тут. Все, все в порядку, пробачте, пробачте.
Трошечки вентилятор в комп'ютері працює, гудить, але то тихо, то нормально, так має бути, то така ж технологія. Наступний сюжет – травень, вогонь один. Зараз якраз у нас місяць травень, такий вже як спекотне літо чимось нагадує. Це в реаліях. А тепер подивимося, що в сюжеті, послухаємо. Батькові запалилося серце, кажуть, цьоці звірі, неспокійні бджоли обсідають підвіконня. Не повертаються до вуликів на ніч, вранці знаходжу їх мертвими і ховаю під кущем горобини. Батька бачу за кілька днів у світлій лікарняній палаті, щось забрало з нього сили та затуманило очі. Подумки.
Ділю між нами й родиною всіх його голубів. Одного з них я тримаю у льняній торбинці в літровому слоїку. Мати зварила з нього жирний розсіл. Травень вогонь два. Батько питає про пасіку, дає суворі настанови вощину клади, обережно вибирай теплі дні, щоб не вистудити гнізда. Будь уважною, якось попросив пачку клубових. Я купила їх за гроші, котрі витягла з Марії. Травень варроз. Я приховував хворобу бджіл. Я не міг інакше. Це ж на їхньому прикладі я повинен був тебе навчити життя, а не смерті. Ну і ще один, один такий сюжет. Дуже так, така символічна назва «Магдалена. Історія мовчання». У старих паперах сестра знаходить свідоцтво про смерть. Читаємо Магдалена Лебда. Чекаємо на батька, котрий за мить повинен повернутися від потоку. Рихтує там беріг, поруйнований минулою зливою. Підсуваємо йому папір, це вже забуте, відмолене, хоч несправедливе, забирає документ і вкладає його в дірку в Марії. Не кажіть матері, чуємо. Зверніть увагу, що Магдалена Лебда, яка згадується в цьому сюжеті, вона водночас є авторкою цієї книжки. І от її фотографія. Ось такі, знаєте, філософські, можна сказати, такі е, роздуми, перевтілення, вони притаманні сучасній літературі. Я так розумію, що це література для, для таких читачів, ну, скажімо так, або дорослого, або віку, або дітей вже такого середнього і старшого шкільного віку. Ну, у нас сьогодні в ефірі якраз діти, починаючи з п'ятого і старші за віком, тому е, такі сюжети, я думаю, нормально сприйматимуться. І зараз е, короткі враження, ми послухаємо ваші від цієї сучасної літератури, і ми поступово перейдемо до наступного сюжету. Це художній репортаж «Польща, початок дев'яностих». Ми знаємо, що історично дев'яності роки – це і в колишньому Радянському Союзі такі неспокійні часи були, багато чого ми переживали, і Польща, і не тільки, різні країни. От це цікаво, такі роздуми про тодішнє життя почитати сьогодні. Ми зараз до цього в наступному сюжеті перейдемо. Але зараз давайте трошечки поділимося враженнями від почутих сюжетів Малгожата Лебда. От з кого ми можемо почати? Наталка, ти нас зараз чуєш, зможеш нам говорити? Так, я зараз дивлюся в чаті, чи тут нічого не написано. Сьогодні щось із звуком, якісь такі моменти в інтернеті, трошки певні складності. Так, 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 так. Так, Наталка, можливо, нас зараз не чує. Можливо, тоді, пані Тетяна з Ірою, ваші, ваші враження, тим більше ви зараз перебуваєте якраз в тій країні, про яку ми е, читали, якраз польське життя. От наскільки, наскільки от, е, сюжети Малгожата Лебда, авторка, наскільки вони, скажімо так, е, е, співпадають із реальним життям, або більше це такі якби художні такі перебільшення, чи там художні інтерпретації, чи є такі моменти, що дійсно от реалії життя якось показують? От цікаво таку ваше спостереження почути от, про цю авторку, про цей, ці сюжети. Звук, будь ласка, трошки громче, більше звук, звук.
Так, чутно?
Трошки краще, можна трошки більше додати, щоб було трошки кращий звук.
Так. Ну ось я на максимум поставила. Так, чутно?
Так, так краще, так, так.
Так, я ближче поставила. Такий стиль, я спостерігаю, еклектичний, тобто різнопланові вона спостереження бере і включає їх до загального, так скажемо, тканини вірша. Щодо того, чи стикається це з загальним польським, як то кажуть, менталітетом, чомусь так, тому що їм притаманна, як ми тут спостерігаємо, такий стиль життя поміркований.
Угу.
Вони дивляться, спостерігають, споглядають, вони дуже, більша частина релігійних людей. І це також впливає на їх світогляд, їх картина світу, вона така така, що включає до себе елементи і екзистенційні, і побутові, і релігійні, і багато чого іншого. А тут така ось в цих віршах Малгожати Лебди замальовки епізодів життя, різні сюжети, різні думки, але настрій відчувається загальний.
Угу. У мене таке іноді складається, дякую за цікаві спостереження. От в мене іноді таке враження складається, що якби так, ну, європейці, вони мають бути оптимістично так налаштовані, але от в польських інтерпретаціях от літературних сюжетів якось таке спостереження з такими, ну, не те, що з депресивним таким присмаком, але якийсь елемент депресивності він відчутний. От чому так відбувається? Начебто ж економічне життя у Польщі доволі таки непогане, ну хоча вони там до Німеччини, до Швейцарії їдуть на заробітки, бо там все одно краще. Але порівняно з Україною, то якби Польща доволі непоганий варіант економічний такий показник. От чому поляки щось таке депресивне відчувають і передають в своїй творчості?
Депресивне, скоріше, це не зовсім депресивний настрій, а ти більше, як у філософів є такі стоїки, вони розуміють, що треба спати, що для праці свій час, для відпочинку свій час, все у них структуровано, помірковано, свої правила, і інколи людина в цих правилах, вони з одного боку структурують життя і роблять його зрозумілішим, а з іншого боку вони надають настрою і світовідчуттю людини таку ноту зобов'язання. Начебто людина зобов'язана так жити, а вона не завжди хоче так жити, припустимо, хоче надати волю певні емоції інші, а це не, це начебто заборонено їй внаслідок таких рамок, які існують. І ось ці рамки, вони відчуваються в
Угу. Дякую. Ми нагадаємо нашим глядачам. Сьогодні ми послухали коментарі пані Тетяни Количевої. Вони зараз з Іриною в Польщі якраз можуть спостерігати за таким несподіваним життям. Спостереження – це теж цікавий момент. А що б ми могли на завершення цього сюжету побажати нашим глядачам? Тут навіть побажати щось так складно, я думаю, от ми завжди бажаємо щось таке оптимістичне, таке, як в європейських симфоніях, щоб фінал мажорний був. А тут таке спостереження не завжди мажорне. От щось, яка ваша думка буде?
Моя думка, що спостерігати потрібно, поглинати свій внутрішній світ за допомогою поезії, також потрібно через вірші бачити відгуки в своїх почуттях, це корисно для людини. Але водночас можна порадити глядачам зберігати певні ступені свободи, тільки втискувати себе в певні рамки, але дозволяти собі думати, мріяти не тільки так, як передбачено, або менталітетом, або правилами, а щось дозволяти себе мати думки, мати почуття. І тоді людина, з точки зору, я як психолог кажу, їй краще бути гармонійною, самою собою домовлятися і відчувати всі е, свої особистості, тому що їх декілька у людини, і щоб жодна з них не страждала від якого-то е, незадоволення життям.
Угу. Цікаво.
Дозволяти, якщо коротко, дозволяти думати, мріяти, впускати в життя багато чого і не відгороджувати.
Угу. Угу. От чомусь так співпало, що на ваш коментар чомусь відкрилася сторіночка двадцять сьома, липень, відлуння. І тут такі якби побажання, спостереження авторки Малгожата Лебда пише ось що. Вогонь заспокоював нас усіх. Ми могли бачити в ньому саме те, чого нам бракувало. Він був пристрастю очей, оголошенням вироку. Віддавна минав наші стодоли, ніби був на нашому боці. Отож, ми побажаємо нашим глядачам, і Семенчик з нами погоджується, бо він і, і за дітей думає, і за дорослих глядачів, він такий у нас універсальний, хоч і мовчазний. Молодець. Так от, ми побажаємо нашим глядачам, щоб різні сюжети ми знаходили цікаві, і щоб висновки були в цих сюжетах на нашому боці, як у цьому, у цьому тексті. На цьому...
Так, щоб резонували з нашою внутрішньою суттю.
Так, насправді поезія доволі цікава. Ми звикли, можливо, це таке традиційне мислення, як в таких мажорних симфоніях європейських композиторів, щоб мажорний фінал був апофеозом. Але воно не завжди так буває в житті і в поезії, в творчості також. Тому така поміркована поезія, такі роздуми, спостереження, вони теж для нас є дуже цікавими. Ми дякуємо Польському інституту у Києві за цю книжку і бажаємо читати різні, різні сюжети, тому що це цікаво досліджувати життя народів світу. На цьому, в цьому сюжеті ми дякуємо за увагу.